У Чернівцях відбулась авторська лекція в австрійському люстрі. Про слід віденської доби у традиційній культурі Буковини розповіла відома письменниця Іванна Стеф'юк. На заході побували і мої колеги.
Ми задумали цикл лекцій, який би стосувався етнокультури національних спільнот нашого краю. І назвали його «Екзотичне гроно». З огляду на те, що культура кожної з національних спільнот при першому знайомстві може видатися незвичною, екзотичною, такою, яка дивує, епатує або викликає запитання. І чим більше ми заглиблюємося в цей пізнавальний квест, тим цікавіше нам дізнаватися душу цієї нації.
Нині в медіа-центрі «Бельв'ю» Іванна Стеф'юк прочитала першу із задуманого циклу лекцію про слід віденської доби у традиційній культурі Буковини.
Сьогоднішнє перше заняття у Віденському люстрі, воно ем, говорить про вплив австрійської культури на е, культуру Буковини. Що таке мода на цісаря і як можна її було бачити у регіонах, як це відобразилося у літературі класичній, хто такі німці-колоністи і який спадок етнокультури залишили вони, як перегукуються наші і австрійські карнавальні традиції, що запам'ятала буковинська кухня і е, так далі.
Лекція відбулась за сприянням почесного консульства Австрії. Людмила Осадчук зазначає, на пропозицію етнографині відгукнулись одразу.
Звернулася до нас, до австрійського почесного консульства, пані Іванна Стеф'юк, відома етнографиня, філологиня. Вона звернулася з пропозицією, що хоче провести курс авторських лекцій, які будуть стосуватися національної ідентичності і впливу на неї саме для буковинців різних територіальних груп, які жили на території Буковини. Ну і як першу запропонувала австрійський саме вплив. Ну, звичайно, ми як почесне консульство Австрії не змогли одразу, вирішили підтримати це. Захід дуже цікавий, цікава лекторка. Я сподіваюся, це буде цікаво всім глядачам і слухачам.
Іванна Стеф'юк зауважує, концепція наступних лекцій поки в розробці, однак вони будуть не менш цікавими.
Вони мали би відбуватися тут, але оскільки ми ще працюємо над їхньою концепцією, то, на жаль, я не можу аж так точно сказати якісь певні дати. Єдине, що я можу сказати, що ці лекції будуть стосуватися наших національних спільнот – румунської національної спільноти, єврейської національної спільноти, польської, вірменської тощо.
Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.